Мабуть, одне з таких найчастіше задаваних питань після операції – це: лікарю, що мені можна їсти? І завжди лікарі, ну я особисто розказуємо досить детально, які є обмеження. І наші рекомендації – це дуже важливо, тому що недотримання їх може привести до серйозних ускладнень. Але за мою кар'єру, десь я вже працюю більше 32 років хірургом, накопилося досить багато цікавих історій, про деякі з них я міг би вам розказати. Отже, така була історія. Пацієнтку спитала мене пацієнтка, чи можна їсти яєчко всмятку. Ну, я сказав, да, звичайно, можете з'їсти яєчко всмятку після операції. На другий день їй було погано, вона мала блювоту. І я питаю, що ж трапилося? Вона каже, та розумієте, я вірю в нумерологію і я помилилася. 13 – це нещасливе число. Виявляється, вона з'їла 13 яєць всмятку за раз. Я думаю, що, мабуть, і здорова людина не кожна могла б таке перенести. Ну, 13 яєць – це дуже круто. Але висновок її був, що 13 – це нещасливе число. Хочу розказати одну історію. Взагалі, ну, те, що звично для одних людей, воно зовсім відрізняється для інших. Отже, в мене лежала пацієнтка з гострим холециститом в палаті. А я завжди приходжу на роботу, ну, намагаюсь так приходити раненько, і я десь о 7:30 заходжу до палати, сидить жіночка ця, вона така огрядна, міцна. У неї батон білого хліба розрізаний на четвертинки. Тобто четвертинка батона, от так і так, да? Намазана шаром масла десь в 5-7 мм товщиною, так густо. І от вона їсть, а в другій з нею стоїть банка зі сметаною, такою густою, справжньою, і вона ложкою столовою її заїдає. І я кажу, що ви робите? Вона каже, я вирішила трошки перед сніданком перекусити. Ну, після тривалого такого бесіди з нею все-таки вона зрозуміла, що так не можна при такій хворобі, і потім наше лікування було добрим. Але, мабуть, якби я не зайшов там о 7:30, да, а зайшов би о 9:00, то, можливо, була б зовсім інша історія.
Інша історія це про шоколад. Пацієнтка після апендектомії каже: я жити не можу без шоколада. Можна я з'їм невеличкий шматочок шоколада? Ну, невеличкий шматочок, я кажу, ну от від плитки шоколаду можете квадратик відламати і з'їсти там на другий день. Хвора відкрила 9 різних плиток шоколада і від кожного з них відламала по шматочку. Слава Богу, все закінчилося добре, але вона сказала, ну я ж квадратик їла від кожної плитки, а то, що плиток було 9, ну це така якби історія. Ще цікава історія трапилася з одним фізиком, який викладав в Німеччині. Це вже історія теж з мого особистого досвіду, тому що я приймав участь потім в лікуванні, долікованні цього пацієнта. Він собі жив в Німеччині, у нього було все добре, він читав лекції і жив в Баварії. А ви знаєте, що в Баварії дуже смачне пиво і класні баварські сосиски. Отже, він прийшов додому після лекції, випив там пару кухлів пива і заїв сосисками. І йому стало зле, він потрапив в німецьку лікарню з панкреатитом. 3 дні його пролікували, сказали, хер такий-то, у вас все добре, у вас легкий панкреатит, ми вас вилікували. Він каже, що мені можна їсти? Вони кажуть, у вас немає ніяких обмежень по харчуванню, ідіть собі, їжте, що хочете. Що зробив наш пацієнт? Правильно, він прийшов додому, допив те пиво, що у нього залишилось з минулого разу, і доїв сосиски. І вже попав з важким панкреонекрозом, і потім проходив довге лікування, слава Богу. І ми втрутилися, і потім він був переведений вже до нас в Україну і долікований, і все закінчилося добре. Але подумайте самі, якщо ви їли щось, від чого вам стало зле, то чи треба пробувати це робити в другий раз? Це не зовсім, по-моєму, гарна ідея. Ще цікава така історія, коли хворий захотів, він здорово харчувався, і він захотів з'їсти після операції на кишечнику трошки моркви. І потім ми його повторно, на жаль, оперували, тому що він з'їв зараз 1,5 кілограма тертої на крупній терці моркви, яка забила йому кишечник, який ще нормально не працював. Слава Богу, пацієнт вижив, все закінчилося більш-менш нормально, але цю моркву я згадую завжди і інколи пацієнтам кажу, що всюди має бути міра. Якщо вам дозволили щось трошки з'їсти, то не треба такого робити.
Я оперував одного відомого медика, і він сказав, що я читаю літературу, я знаю, як харчуватися, я буду їсти, що хочу. Я кажу, ну знаєте, я завжди після... Йому було видаляв я лапароскопічно жовчний міхур, холецистектомія. І він каже, я буду їсти, що хочу. Я кажу, ну розумієте, ви можете їсти, що хочете, але все рівно є певні обмеження. Не можна вживати смаженої, жирної, гострої їжі. Він каже, бла-бла-бла, все добре, я знаю, що робити. Ввечері дзвонить мені на наступний день, каже, ти знаєш, я поїв чорний хліб з ветчиною, з там, буженіною, з маслом, і якось мені стало трошки боліти. Мабуть, ти правий, треба все-таки дотримуватися певних обмежень. Теж, слава Богу, закінчилося все добре. Він після того став, якби, ну, дотримуватися те, що я йому казав, і все закінчилось добре. Ну, попробував, добре, що попробував, і нічим це поганим не закінчилося. Ще одна історія, яка теж про їжу, це історія про мого батька. Мій батько був відомим хірургом, і, на жаль, його вже нема з нами, і один раз він приїхав в місце, де, ну, в район, і зробив там операцію. І коли він на другий день прийшов до пацієнта, резекція шлунка, пацієнт їсть борщ ложечкою, акуратно. А він каже, що ви робите? Він каже, та я трошки поїсти захотів, якби захотілося борщ, мама принесла. Добре, що шви втримали, все закінчилося теж добре, але інколи от батьки пацієнтів, родичі пацієнтів приносять їм ту їжу, яку не можна. І хочу сказати, що дуже важливо все-таки дотримуватися рекомендацій лікаря. Тому бажаю вам, щоб ви їли смачно і добре, а якщо, не дай Бог, з вами трапиться хірургічне лікування, то слухайте те, що вам скаже той лікар, який вас буде оперувати.